Новий закон про мобілізацію, на жаль, не зміг покращити стосунки між військовозобов'язаними і працівниками ТЦК та СП. Перші продовжують за нагоди бити військкомів, а ті, своєю чергою, не припиняють виловлювати чоловіків на вулицях та насильно пакувати їх у буси. Зокрема, 30 травня в Одесі ТЦК затримав чоловіка з олігофренією. 1 червня в Дніпрі перехожі зафільмували, як двоє військкомів намагаються силою запхати чоловіка в цивільному в автобус. А на Закарпатті представники ТЦК хотіли вручити повістки крішнаїтам, чим викликали неабиякий спротив самих крішнаїтів та інших місцевих.
Вони не розблокують машину, поки ви наших людей не звільните. Незаконно взяли в полон. Свої собственних людей за вас моляться.
Ви на каналі Україна на часі. В цьому матеріалі я не тільки детальніше розповім про скандали, пов'язані з діяльністю працівників ТЦК та СП, а й про те, що насправді більшість скандального контенту в соцмережах, де зображені начебто українські військові або співробітники ТЦК і конфлікти з ними, це частина російських інформаційно-психологічних операцій, тобто ІПСО. Звісно, цю думку я аргументую, а ви тільки підпишіться на канал і поїхали! 30 травня в Одесі працівники ТЦК затримали хлопця, який страждає від олігофренії, тобто форми розумового і психічного недорозвинення. Врешті його відправили на ВЛК, де визнали придатним для служби в армії. В мережі з'явилося відео з цим хлопцем. Його авторка стверджувала, що окрім очевидної розумової відсталості, у затриманого також є вади серця. Однак під час огляду в лікарів, який тривав усього півгодини, жодних недоліків у здоров'ї, які б дозволили визнати його непридатним, не виявили.
Микулинский Александр Сергеевич сегодня, 30 мая, его ТЦК утром забрали, держали до конца вечера в киевском РВК.
РВК.
Мы отбивали как могли. И у него диагноз олигофрения, умственно отсталый. Комиссия признала годным. За 30 минут никто не захотел разбираться в этом диагнозе.
Ніхто даже не хотів цей діагноз розбирати.
Сейчас находится Заньковецкая. Дальше будем смотреть, куда и как заберут. Но мы постараемся собрать все справки, которые нужны в нашем государстве, и дать доказательства, що ця дитина хвора, і вона не може, вона не мала воєнного білета, ні приписного, нічого, але її забрали.
У військкоматі виправдовують дії своїх працівників тим, що у затриманого не було при собі довідки, яка підтверджує діагноз. Мовляв, співробітники ТЦК та СП діяли в межах правового поля та нагадали, що за нормами чинного законодавства громадяни з діагнозом олігофренія легких ступенів можуть бути визнані придатними до військової служби у тилових частинах забезпечення.
Хлопець пройшов військово-лікарську комісію згідно з установленим порядком і був визначений придатним до проходження служби. Усі процедури відбувалися відповідно до законодавства, яке регламентує порядок проходження медичних оглядів під час мобілізації.
У коментарі до цього допису один з користувачів соцмережі висловив здивування тим, що лікарі ВЛК не ознайомилися з уже встановленими діагнозами військовозобов'язаного у реєстрі електронної системи охорони здоров'я, як цього вимагає наказ 402 Міністерства оборони. Проте відповіді на це питання в Одеському обласному ТЦК та СП не надали. Подальша доля хлопця з олігофренією, якого там визнали придатним, нам теж наразі невідома. А вже ввечері 1 червня в соцмережах з'явилося відео, на якому зафіксовано, як в Дніпрі двоє чоловіків у військовій формі намагаються силою затримати чоловіка в цивільному. Інші цивільні втручаються і намагаються його захистити.
Полицию!
Не, люди, не калечьте человека!
Да он уже документ!
Пацаны, ну что вы делаете в натуре? Ну
Что вы делаете?
Успокойтесь, отпустите.
Он уже!
Так решите вопрос нормально.
Уже приказ!
Ну что вы делаете?
Того ж дня Дніпропетровський обласний ТЦК та СП заявив, що на відео зафіксовано не роботу групи оповіщення військовозобов'язаних, про що заявляють ворожі пропагандистські канали, завдання яких ускладнити комплектування Сил оборони України. На відео намагання військовослужбовців територіального центру комплектування та соціальної підтримки утримати вже призваного на військову службу під час мобілізації громадянина від скоєння кримінального злочину. Як стверджують у ТЦК, цей чоловік – чинний військовослужбовець, призваний на військову службу під час мобілізації. Раніше він неодноразово намагався ухилитися від призову на військову службу, не з'являвся за повістками до ТЦК та СП для проходження військово-лікарської комісії. 1 червня він слідував до місця проходження військової служби у супроводі військовослужбовців ТЦК та СП. Під час руху автомобільним транспортом мобілізований під надуманим приводом попросив зупинити машину та спробував втекти. Тому військовим і довелося задіяти силу, аби його затримати.
Таким чином, випадкові громадяни, які співчували особі, яка здійснювала чергову спробу ухилитися від виконання свого конституційного обов'язку і чинили тиск на військовослужбовців ТЦК та СП, по суті сприяли вчиненню кримінального правопорушення.
1 червня в мережі з'явилися відео спроби працівників ТЦК та СП вручити повістки крішнаїтам під час їхньої релігійної ходи. Інцидент мав місце в місті Мукачево, що на Закарпатті. На кадрах помітні люди в традиційних крішнаїтських одежах. Вони співають мантру Харе Крішна Харе Рама та танцюють. Разом із тим, чоловіки у військовій формі, які вочевидь є представниками ТЦК, намагаються забрати вірян до військкомату. Ці дії зустрічають серйозний опір з боку місцевих. Люди намагаються відбити послідовників Крішни, блокують авто військкомів, а один з чоловіків ледь не нападає на співробітників ТЦК, заявляючи, що то божі люди і нема чого їх чіпати.
Пішов звідси. Пішов звідси. Ти куди прийшов? Це люди божі, ти куди прийшов? Ти кого забирати хочеш? Ти гуляй вообще.
Хай там як, але як мінімум частину послідовників крішнаїзму все ж таки врешті забрали до ТЦК. У соцмережах повідомляють, що крішнаїти навіть там продовжили співати і танцювати. Я ж додам, що під час дії воєнного стану неможливо відмовитися від служби за релігійними переконаннями. Тож мобілізації крішнаїти підлягають так само, як і всі інші українці. Водночас вони вірять у принцип ахімси, ненасильства, і намагаються всебічно уникати насильства в своєму житті. Завжди підтримують мирні рішення конфліктів і вірять, що духовний розвиток і віддане служіння Крішні є шляхом до справжнього миру між усіма людьми. Тобто їхня релігія напряму забороняє їм брати до рук зброю та вбивати людей. Натомість днями у сухопутних військах зробили заяву щодо скандалів, пов'язаних з ТЦК. Там заявили, що останнім часом у соцмережах з'являється чимало роликів, де зображені нібито військовослужбовці Збройних сил та службовці ТЦК і конфлікти з ними. Проте значна частина цього контенту створена ворожими підрозділами інформаційних операцій. За даними відомства, Україна отримує дані про організацію зйомок таких сюжетів на тимчасово окупованих територіях. Елементи доволі типові. Люди в українському однострої разом з людьми в формі національної поліції вступають в конфлікти з місцевими жителями. Імітуються побиття. На кадрах присутні мікроавтобуси та автомобілі з чорними номерами, а також авто з українськими номерами різних регіонів реєстрації. Використовуються нейтральні локації, які важко визначити. Самі відео поширюються у поганій якості, щоб зімітувати природність. Окрім імітації конфліктів, готуються відео, що пов'язують військовослужбовців ТЦК з вживанням спиртних напоїв, наркотиків у закладах харчування та в супроводі жінок. За останній час у мережі з'явилося кілька подібних відео, які набули значного поширення. Тож українців закликали відповідально ставитись до будь-яких підозрілих відео, щоб противник не досяг мети у своїх інформаційних акціях.
Підкреслюємо, що усі справжні ситуації, які мають місце, ретельно вивчаються, проводяться необхідні службові перевірки, а громадськість інформується у встановленому порядку. Проте ми зобов'язані повідомляти, коли високим статусом військовослужбовців Збройних сил України маніпулює ворог.
Мене звати Марія Бунякіна. Я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Свої думки щодо озвучених мною новин та скандалів пропоную написати в коментарях. А ще поставити лайк під цим відео і підписатись на канал. Та головне, вкотре прошу вас не вестися на інформаційні вкиди росіян. А у разі, коли ви стали свідком порушення прав людини, все ж обов'язково фільмувати це і звертатись за допомогою до правоохоронних органів. Бережіть себе. Па-па!